Напередодні Дня благодійності на Хмельницькій АЕС проведено ярмарок-розпродаж солодощів та виробів атомників на підтримку З С У. Організували захід служба технологій та відділ роботи з громадськістю. Цьогоріч до благодійної ініціативи активно долучилися десять підрозділів атомної електростанції. Присутні вкотре продемонстрували свої таланти від випічки і кондитерських виробів до бісероплетіння, макраме та кераміки.
Ми створюємо такі гарні акції для того, щоб зібрати кошти і підтримати наших захисників. Тому дякую кожному з вас, дякую, що працюєте, працюєте на перемогу, підтримуєте ось такі ініціативи. І саме так ми можемо наблизити нашу з вами перемогу. Слава З С У, слава Україні!
Усі солодощі та поробки можна було придбати за донат. У холі адміністративно-побутового комплексу ХАЕС панувала жвава та тепла атмосфера. Кожен охочий міг обрати вибір до смаку та водночас долучитися до підтримки наших захисників.
Мій цех долучився до благодійної різдвяної ярмарки. Це дуже добре, тому що це і стимулює нас, що потрібно допомагати Збройним силам України, і створює різдвяну атмосферу.
Особливої динаміки заходу додав благодійний аукціон. Український національний одяг, прикраси, різдвяно-новорічний декор та художні вироби знайшли своїх власників і незабаром прикрасять оселі атомників.
Ми будемо старатися підтримувати наших воїнів і надалі. Прошу долучатися до наявних зборів також на плетіння наших сіток. Дівчата старалися, всі вироби робили в більшості це працівниці станції та наші подруги, колеги. Ось, тому долучайтеся, дуже гарний захід. Ми дуже раді, що всім подобається, і ми його будемо, цю ініціативу продовжувати і в майбутньому.
Впродовж даного благодійного заходу вдалося зібрати понад сто дев'яносто одну тисячу гривень.
Ми відчуваємо потребу наших військових, тобто ми відчуваємо, що потрібна наша підтримка. Кожна гривня, кожен донат – це збережене життя наших захисників.
Ще одна благодійна ініціатива Хмельницької АЕС доводить: серця атомників б'ються в унісон із тими, хто сьогодні боронить Україну. Спільна мета та бажання допомогти об'єднують колектив і наближають нашу перемогу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».